Жила собі малесенька зміючка. Була, як всі, зелений хвостик, білі зубки, от тільки була надто балакуча і терпіти не могла чужі здобутки. Шипіла: "Лише я варта уваги, бо я ж така розумна і багата. Мені потрібні шана і повага, бо я перлинка будь-якого свята". Почув ті вихваляння сірий зайчик. Він саме переміг у перегонах і от скликав усіх квапливих і ледачих, аби відсвяткувати в себе вдома. Довірився принцесі самозванці і добродушно запросив зміючку в гості. Вона прийшла, вам не почулось, сестри й браття, вона прийшла, і шоу почалося. Перлинка оплювала усіх ядом і, придушивши радість перемоги, промовила: "Нікчемні кілька ярдів, повір мені, така собі дорога. От інша справа я. Я ж королева лісу, і швидша я за будь-кого із вас". У цей момент старому діду лису спало на думку перевірити тую басню. І він пішов до коваля ведмедя, аби той викував корону для змії, таку ще, щоб чолом сягала неба, щоб у камінні, діамантах, у сріблі. Ведмідь ковалем був, як кажуть, то нівроку. Ескіз намалювавши від руки, вмить змайстрував вінець, тяжкий і високий, що зачіпав собою і дерева, і хмарки. Зібралися звірята усі разом, подарували королеві ту корону і вмовили з 13-го разу зміючку брати участь в перегонах. Перлинка згодилась, от тільки дивовитвір з голівки зняти просто не хотіла. А в день змагань здійнявся сильний вітер, і корона королеву задавила. Така історія. Не думайте, малята, що бути коронованим погано. Себе потрібно вміти цінувати, от тільки іншим не наносити поранень.